Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Щодо сьогоднішньої розмови. В одному з телеграм-каналів з'явилося відео щодо проникнення у житло громадянина людей у військовій формі. Давайте його розберемо, і я наголошу на основні моменти, які потрібно врахувати в такій ситуації. Отже, зразу розпочнемо.
Це камера військових не можна знімати.
Ну, а що ви мені робите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату?
Телефон знімати.
Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію.
Визивай міліцію.
Визивайте міліцію.
Що ми почули, що ми побачили? Чоловіки у військовій формі вриваються до будинку громадянина, попереду жінка ще й намагається якось закрити двері оселі, в неї нічого не виходить. Далі події починають розгортатися в оселі чоловіка, що є його власністю, скоріш за все. На що звертаємо увагу? Чоловік все знімає на відео та намагається добитися пояснень, на якій підставі ці люди у формі зайшли до його хати. Це дуже слушні дії, які надають можливість не тільки убезпечити чоловіку себе хоча б на певний час від застосування до нього сили від зазначених чоловіків у формі, а й фактично надає можливість фіксувати правопорушення з боку посадових осіб у формі, які ввалилися до чоловіка в хату. Ви звернули увагу ще на один момент. Один з так званих гостей намагався заборонити зйомку. Панове, ці заборони незаконні. Зйомка проводиться в приміщенні, точніше в житлі чоловіка, в яке фактично безпідставно проникли невідомі люди в формі. До речі, саме наполегливий захист чоловіком самого себе з питаннями, яке ви маєте право заходити в хату, примусив одного з чоловіків в формі здійснити так званий ракохід і вийти за двері. Запам'ятайте, зйомку не можна заборонити вам здійснювати. Знімайте, обов'язково знімайте.
Ще один момент. Чоловік не розгубився і попросив жінку викликати поліцію. Тепер, дорогі жінки, звертаюся до вас. Згадайте, будь ласка, як ви вдало кричите на своїх чоловіків, якщо вони щось не так зробили. То не мовчіть же і в таких випадках. Кричіть, щоб виміталися з вашої оселі. Кличте сусідів на допомогу, але не відходьте від свого чоловіка, аж поки не підуть незвані гості. Бо це буде фатальною дією, якщо ви в такій ситуації залишите чоловіка самого. Дивимось далі.
Визивай міліцію, Кать.
Я міліція, і що?
А де посвідчення ваше покажіть?
Я майор міліції.
Покажіть це посвідчення.
Я майор міліції.
А ви яке ви маєте право до мене заходити?
Я міліція. Я майор міліції. І попер. Які правильні дії ми побачили? Чоловік відступає назад і продовжує знімати на відео. Це дуже вірно. Якщо б чоловік вв'язався в рукопашну, а саме цього вимагав чоловік, що представився майором поліції, чоловіка пов'язали і приліпили б ще до всього йому супротив поліції. Що невірно, я розумію шокований стан жінки. Але саме в цей момент було б доречно крик жінки про те, що вірвалися до оселі, що намагаються фізично нанести пошкодження, та що завгодно треба було б кричати. Це б збило фактично оцей напор, з яким майор пішов вперед. До речі, майор не по формі. І це викликає запитання. Нагадаю, однострій поліції чітко визначено законодавством. Дивимось далі.
А що ви маєте право? Зайди сюди, Кать. Зайди сюди. Яке ви маєте право вийшли з подвір'я бігом? Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я.
Іди покажу.
Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я, я сказав.
Чекай, як я тобі покажу?
Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я бігом. Вийшли з подвір'я, яке ви маєте право? Яке ви маєте право заходити в хату?
Що я тут не маю права?
Я сказав, яке ви маєте право, яке ви маєте право заходити до мене в хату?
Те, що чоловік забрав Катю, так назвав він жінку, забрав її до себе, то зрозуміло. Він хотів її хоч якось захистити. Але саме зараз в цій ситуації жінка могла б допомогти своєму чоловікові. Увага! Посвідчення. Ви бачили? Посвідчення.
От в такому випадку, як ви побачили, жінки, не бійтеся, вголос читайте посвідчення, яке надають для огляду. І все повністю, що там написано в посвідченні, номер, до якої дати дійсне. Читайте голосно, щоб фіксувалося все на відео. Це в подальшому надасть можливість ідентифікувати осіб, які завітали до вас. Дивимось далі.
Давай
Я не...
Ну, 102.
поліцію, воєнний стан, всі люди в поліції.
Чуєш?
Виключи телефон.
Яке маєте право на мене заходити в хату? Я сказав, ви вийшли з подвір'я бігом.
Послухай. Тож послухай, тобі об'ясню.
Вийшли з подвір'я. Я сказав, вийшли з подвір'я.
Об'ясню, що. Ти можеш помовчати?
Вийшли з подвір'я.
Дивись, під час військового стану обмежуються права людей.
Вийшли з подвір'я. Депутатів в армію беріть, а не нас дергаєте.
Ми тебе в армії не беремо,
Тебе в
Я сказав,
ти в
армію ніхто не
все.
армії не нужен.
бере.
Вийшли з хати.
Тебе в армію
Алло.
Тебе в армії ніхто не візьме.
ніхто не бере.
Ви вийшли з хати, що ви зариваєтеся в хату?
Вийди сюди.
Я нікуди не буду виходити, що ви стали, що ви за маєте право заходити в хату?
Виключи телефон, ти не маєш права знімати.
Має право знімати, по закону має право знімати, я не військову техніку знімаю.
Військових ти не маєш права знімати.
Маю право, по закону я маю право знімати відео.
Ти збройних сил ти не маєш права.
Це хто ви? Ви жінці мали ногу зламати, так?
Що?
Ви жінці мали ногу зламати?
Я тобі зараз ламаю.
А ну попробуйте, зламайте, що ви мені, давай?
Давай, йди на двір.
А що ви мені вгрожаєте?
Іде. Я тобі врожаю.
Зламаєте мені ногу, хто ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А що ви до мене цепляєтеся?
Зламаєш ногу і голову. Сам.
Добре.
На мотоциклі.
Конечно, я на мотоциклі не їжджу.
Коли будеш тікати.
Я не тікаю ні від кого.
Не тікаєш, ні?
Не тікаю.
А чого ти боїшся, я не понял.
А що ви до мене прийшли зариватися в хату?
Я не зариваюся, я нормально зайшов, що я двері ламав, чи що?
Нас вони без немає.
Я нормально підійшов.
Я сказав, вийшли з хати.
Я нормально зайшов.
Вийшли з хати.
Звертаю увагу. Іде явна провокація і типу пацанські розбірки на слабо. Давай вийдемо. До речі, погрози з боку так званого майора міліції – це феєричне перевищення повноважень і відчуття безнаказаності з його боку. Що потрібно було далі робити, зокрема жінці? Продовжувати викликати поліцію і наполягати на приїзд поліції в зв'язку з проникненням до оселі невідомих осіб та погрози з їхнього боку фізичної розправи. Загалом, якщо ви потрапили в таку ситуацію, пишіть того ж дня, коли вже підуть оці люди в формі, до Генеральної прокуратури, до Міністерства оборони, до Генерального штабу. Крім того, подавайте заяви на вчинення проти вас як мінімум кримінального правопорушення за статтею 365 Кримінального кодексу України та за статтею 129 у випадку погроз вбивством щодо вас. Вимагайте внесення відомостей щодо вашої заяви до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тепер я хочу зупинитися щодо обмежень. Пам'ятаєте, на відео майор говорить, що під час воєнного стану є обмеження.
Давайте згадаємо, що написано в наказі президента про введення воєнного стану в Україні. Увага, зараз деякі моменти я буду показувати на екрані. Так от, в указі визначено, що у зв'язку з введенням в Україні воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені статтями 30-34, 38, 39, 41-44, 53 Конституції України, а також вводитися тимчасові обмеження прав і законних інтересів юридичних осіб в межах та обсягах, що необхідні для забезпечення можливості запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, які передбачені частиною 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану. Стаття 30 Конституції саме стосується недоторканності житла. І саме вона позначена, що права за даною статтею обмежуються. Що вказано в статті 30 Конституції? Кожному гарантується недоторканність житла. Не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше, як за вмотивованим рішенням суду. У невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей та майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, можливий інший встановлений законом порядок проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду і обшуку. Тобто право на недоторканність житла може бути обмежено, але в якому обсязі? Зразу ж звертаємо увагу на статтю 8 Закону України про правовий режим воєнного стану. В ній, зокрема, вказано, що в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом із військовими адміністраціями можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційних прав і свобод людини і громадянина такі заходи правового режиму воєнного стану. І там іде перелік, але нас це цікавить. Зокрема, перевіряти у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, документи у осіб, а в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу, вантажів, службових приміщень і житла громадян за винятком обмежень, встановлених Конституцією України.
Отже, обмеження начебто є, але вони повинні бути регламентовані, а не бути просто свавільними. І ось ми підбираємось до основного – здійснення огляду житла. Як? Хто може здійснювати? Коли? Чому? І в нас існує постанова від 29 грудня 2021 року, постанова Кабінету міністрів номер 1456, і має вона таку довгу-довгу назву про затвердження порядку перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Давайте уважно глянемо. В цій постанові визначено, що огляд житла чи іншого володіння громадян, службового приміщення проводиться уповноваженою особою відповідно до вимог законодавства. Уповноважена особа може проникнути до житла чи іншого володіння особи, увага, без вмотивованого рішення суду лише в невідкладних випадках, пов'язаних з трьома моментами: це рятування життя людей та цінного майна під час надзвичайної ситуації. Друге – безпосереднім переслідуванням осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення. І третє – припиненням злочину, що загрожує життю осіб, які перебувають в житлі або іншому володінні особи. Про застосування зазначеного заходу уповноважена особа, крім іншого, відповідно до даної постанови, повинна доповісти відповідно до вимог КПК, Кримінально-процесуального кодексу. Тобто зайти до оселі людини може не будь-хто, а уповноважена особа. А уповноважена особа – це не просто майор з корочкою «подивись сюди», а посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів осіб, огляду житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. До речі, щодо даної постанови я записувала окреме відео, посилання залишу в описі, переглядайте. Зараз взагалі мені хочеться закричати, де майор? Наказ коменданта про твої повноваження. Тепер друге. Без вмотивованого рішення суду навіть уповноважена особа може війти лише в трьох випадках. І вони чітко регламентовані. Про них я вже казала, це рятування життя людей, це безпосереднє переслідування особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, а також припинення злочину, що загрожує життю осіб, які знаходяться в цьому приміщенні, в цій оселі.
Третє. Після всього уповноваженій особі потрібно буде інформувати прокурора, а також слідчого суддю. І крапка. І крапка, панове. І ніякі майори з курочками просто так ввалитися, лускаючи насіння у оселю, не можуть. Ти, майоре, так в кончу заспу до когось вались, там, де величезні паркани. І я б поцікавилась би, що б тоді тобі намалювали. Отже, панове, вчіться захищатися і не бійтеся. Свої права треба відстоювати. Поки це все. В наступному відео буде багато корисного, тому підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, а також ставте вподобайки та коментуйте, мені важливі ваші коментарі. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту для зв'язку залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі. Панове, бережіть себе. До зустрічі.